Маркетинг-план L R Health and Beauty є одним із найстабільніших серед компаній мережевого маркетингу. Втім, компанія і залюбки допрацьовує заохочувальні програми, які оновлює, додатково поліпшує і а, робить їх найбільш привабливими кожного разу. І от новий, а, нова програма, нові заохочувальні програми в двадцять третьому році. А маркетинг-план компанії L R Health and Beauty є класичним, лінійним і залежить від а, сформованої структури, втім, він не має жодних обмежень щодо рівнів партнерства. Навіть будучи просто клієнтом компанії L R, ви також починаєте заробляти кошти. Цей вид бонусу називається бонус з особистого обороту. Цей вид бонусу, особистий бонус, нараховується на власний товарообіг, який перевищує три тисячі гривень або еквівалент компанії двісті п'ятдесят ес пе. Відповідно, чим більше замовлень через вас проходить, тим більше знижка. Втім, це лише початок. Другим видом бонуса є груповий оборот. Це коли ваша структура будь-якого рівня, яка збирається, і ви, як керівник цієї структури, соток від товарообігу всієї вашої структури. Втім, треба розуміти, що L R – це не фінансова піраміда. Тому ми отримуємо різницю бонусів від рівнів структури. Ця різниця бонусів від трьох до двадцяти одного відсотка може варіюватись в залежності від обсягу товарообігу. Дивіться в таблиці. За приблизними розрахунками, при замовленні груповому товарообігу або особистому, це приблизно три тисячі двісті п'ятдесят гривень, то знижка буде три відсотки або бонус. А при замовленні приблизно від шести з половиною тисяч гривень знижка вже буде сягати шести відсотків. При замовленні більше тринадцяти тисяч гривень знижка або бонус буде становити дев'ять відсотків. При товарообігі більше двадцяти шести тисяч гривень бонус буде складати одинадцять відсотків. При товарообігі від п'ятдесяти двох тисяч гривень знижка буде становити чотирнадцять відсотків, і це вже перша кар'єрна сходинка, статус молодший менеджер. І на цьому статусі вже ви отримуєте додатковий бонус у розмірі п'ять тисяч гривень винагороди, якщо ви йдете по програмі Fast Track. Від ста чотирьох тисяч гривень бонус складає шістнадцять відсотків, і від ста п'ятдесяти шести тисяч гривень групового товарообігу бонус становить двадцять один відсоток. На двадцять одному відсотку це статус молодшого лідера групи за фаст-треком, це винагорода двадцять тисяч гривень, це автомобіль від компанії L R Health and Beauty і це Лідерський статус. Цікавинка починається вже зі статусу лідера групи, коли ви починаєте отримувати не лише різницю рівнів, адже тут, ну, вже максимум є двадцять один відсоток, так, а вже отримується додатково з усієї структури три відсотки в залежності від, тобто від загального товарообігу. На цьому рівні у вас щонайменше повинно бути чотири активні лінії, тобто мінімум чотири партнери, які розвивають свій бізнес. При товарообігу близько двохсот восьми тисяч гривень. Наступна цікавинка з'являється тоді, коли вже в вашій структурі з'явився молодший лідер групи з товарообігом сто п'ятдесят тисяч гривень, так саме в статусі молодшого лідера групи на двадцять одному відсотку. І тут від його товарообороту ви отримуєте пожиттєво вашу пенсію сім відсотків. Це круто. Спеціальний бонус. Коли ви досягаєте статусу лідера організації, сумарно триста шістнадцять тисяч гривень або два активних партнери, які побудували свою власну кар'єру і є в статусі молодшого лідера групи, то компанія вам по фаст-треку нараховує сорок три тисячі гривень вашого бонусу. Це фіксована сума по фаст-треку. І а, сюди починає додаватись бонус за наставництво. Так? А, в залежності від того, скільки двадцятиодновідсоткових груп ви навчаєте на лідера організації, це може бути одна або дві. Коли ви формуєте команду з трьох молодших лідерів групи, сумарно товарообігом а, щонайменше чотириста шістдесят вісім тисяч гривень, ви стаєте бронзовим лідером організації. На цьому рівні у вас або а, два молодших лідера групи, або три молодших лідера групи. І відповідно до всіх попередніх бонусів ще додається бонус за навчання а, з двох груп – це сто п'ятдесят євро, з трьох груп – це двісті євро щомісячно. Тож, бачите, весь маркетинг-план побудований на співпраці з декількома основними вашими ключовими партнерами. Нема необхідності робити мега широку е, клієнтську базу. Навчіть декількох основних партнерів робити справу разом з вами і передавати досвід далі в глибину. Від чотирьох або п'яти молодших лідерів організації вашої структури ви стаєте срібним лідером організації. І тут додається додатково до попередніх рівнів ще глибинний бонус. Це два відсотки від обсягу ваших молодших лідерів групи. Тут приблизно сумарний товарообіг вже складає біля сімсот вісімдесяти тисяч гривень.
Тож тут накопичується додатково бонус, і спеціальний бонус, і бонус за наставництво. Тут же, якщо у вас чотири молодших лідерів групи, то у вас на навчання чотириста євро додатково. Якщо п'ять молодших лідерів групи, то бонус за наставництво п'ятсот євро. А щомісяця. Як тут ще, пам'ятаєте, сім відсотків спеціального бонусу від прямих ліній. І плюс до тих семи відсотків додається ще два відсотки спеціального срібного бонусу, глибинного. Пам'ятаєте, до всього цього ще додається автопрограма, збільшується клас автомобіля, який компанія надає вам в користування. І у вас а, додається додатково а, сім або вісім молодших лідерів групи на а, рівні двадцять один відсоток, то ви стаєте золотим лідером організації. А це вже а, додатковий бонус за наставництво а, сімсот або вісімсот євро додатково. Окрім того, є попередні глибинні бонуси два відсотки від обсягу цих молодших лідерів групи, сім відсотків спеціального бонусу, лідерський бонус три відсотки, так? Тобто сумарна сума все зростає і зростає. І тут треба ще зрозуміти, що не лише партнери, які рухаються разом з вами, залишаються завжди на одному рівні молодшого лідера групи. Вони зростають, вони розвиваються. І ваші ці гілки, молодші лідери групи, стають потім лідерами групи, лідерами організації, бронзовими лідерами. І, відповідно, товарообіги їх зростають, той відсоток, який нараховується на їх товарообіг, зростає, і це просто безкінечний фінансовий ріст. Коли ви зростаєте і ваша структура нараховує вже десять лідерів, щонайменше від статусу молодшого лідера групи, то ви стаєте платиновим лідером організації. Сюди додається до попередніх бонусів ще глибинний е, бонус платиновий, який додатково плюс один відсоток від товарообігу ваших лідерів. З рівня срібний лідер організації додається ще топ-глибинний топ-бонус, який додатково до усіх тих бонусів ще нараховується нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка до товарообігу. А на рівні золотий лідер організації це нуль цілих п'ять десятих відсотка додатково. І вже з платинового лідера організації топ-бонус, окрім топ-срібного бонуса нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, ще додається нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка топ-платинового бонусу. Тож це вже не просто пенсія, а це вже стабільний, регулярний а, прибуток, ваш дохід, який просто зростає.
І на цьому ще не все. Ще є а, рівні віце-президент, президент, президент одна зірка, дві зірки, три зірки, чотири зірки, п'ять зірочок. І з кожним ступенем ці рівні срібного бонуса і топ-платинового бонуса, вони додатково збільшуються до одного відсотка за топ-платиновий бонус і до двох відсотків за топ-срібний бонус. От починаючи з рівня віце-президент, це коли в вашій структурі вже з'являються, окрім десяти молодших лідерів групи, щонайменше, так, двадцяти одного відсотків, а ще з'являються платинові та срібні лідери організації. Тож щільно потрібно працювати з одними людьми і на формування їх команди. Тож не робіть з мережевого бізнесу перелік людей, знайдіть зірок і допоможіть їм стати лідерами.